А це карточка, ключ доступу до Реношки Сценіка. Механічний ключ, а це електронна карта. Вона має три кнопки. По суті, це є брілок з іммобілайзером. Якщо його добре розполовинити, то всередині можна побачити ось таку історію. А плата виглядає ось так. Воно нерозбірне, одноразове і з часом починає глючити. Тут є дві катушки. Ось одна антена і одна катушка. Два кола, іммобілайзер і пульт дистанційного керування. От і воно глючить. Глючить як кнопки буває, так і бувають мікротріщини на контактах. Саме з цим я зараз буду працювати, звичайно, під мікроскопом. Саме тяжке в ремонті тих ключів – це їх акуратно розібрати, а потім акуратно склеїти. От зараз постягував по периметру, щоб засох клей, тоді оброблю напильником. І головне, щоб по товщині воно залишилося правильним, бо інакше просто не зайде в слот машини. Ну і все, а успішність ремонту тут, як правило, відсотків дев'яносто вісім. Залежить від того, наскільки сильно вбили їх власники. Один брелок добре, а ось другий вернувся, не працює. Розібрав повторно і от що я бачу. Катушка в обриві, і слід леза. Очевидно, я її зарізав. Мікротріщини виправив, а саму катушку зарізав. Тут має бути припаяне. Тільки от чи при першому, чи при другому розбиранні. Тут сказати тяжко. Запаюю, переглядаю повторно і знову буду клеїти. Відносно недавно було відео про ультразвукову ванну. Кому цікаво, можна подивитися за посиланням. Тоді клієнт сам міняв транзистори і йому воно не запрацювало. Коли воно приїхало до мене, ми знайшли смішний дефект в зборці і воно, запрацювавши, поїхало. Транзистори були куплені в Китаї і пропрацювали недовго. Зараз знову вернулося зі слідами перегріву. Зняв транзистори, вони обоє є напівпробитими, тобто не наскрізь, навіть запобіжники не вилетіли, але дзвоняться незрозуміло, не відповідають новим і щось з ними не так. Відповідно, вскриваю традиційно транзистор, зрізаю йому шляпу, що ми бачимо всередині. Це є транзистор на довготривалих десять ампер, тисяча п'ятсот вольт. Видно, що немає покриття на підножці, а сам кристал залитий якоюсь терможвачкою. Давайте подивимось на його розмір. Ось так він зроблений. Ось такий кристал. Я, на жаль, не маю оригінальних рідних старих транзисторів, щоб порівняти, але я вважаю, що це підробка. Бо кристал як на десять ампер на тисячу п'ятсот вольт є надто малий. Так само якість виконання того транзистора сумнівна. Це є бі ігрек шістдесят дев'ять а, кому цікаво. Купити в оригіналі ті транзистори проблемно.
Відповідно, маємо таку халепу. Що робити далі, навіть не знаю. Аналогів доступних теж мало. Тим більше в такому корпусі. От посередині видно місце пробою, де його прошило. Ось так воно виглядає у дрібногляд. Видно кристал і місце пробою, де є перегрів, де поплавилося олово, де відійшов герметик. Ось так, так роблять китайці транзистори. Зато пучок за десять доларів. Тоді як в оригіналі один коштує стільки ж. Ванна не запрацювала. Запобіжники цілі, а двісті двадцять не приходить. І розбор польотів показав, що одна з котушок фільтра виконала роль запобіжника. Тому ставлю перемичку і зараз вмикаємо повторно. Зібрав повторно. Тепер двісті двадцять на схемі присутнє, нагрів вмикається, реле спрацьовує індикатор. Вмикаю ультразвук. Є генерація, вібрація відчувається, тобто працює. Біда в тому, що пропрацює воно недовго, на жаль. Треба шукати оригінальні транзистори, а з тим проблема. І якщо ці тостери вдалося зробити швидко, без особливих проблем, але це скоріше повезло, тому що там схемотехніка цікава, дільник підключається через транзистор. Не знаю на що так, ну так придумали. То з іншими аналогічними пристроями я в ступорі. Ось ще два американських упса. Зовсім інша схемотехніка, інші проци, інша розводка плати, документації немає взагалі ніякої. Якщо там на європейській моделі ще щось гуглиться, то на цих американців немає практично нічого. Відповідно, я в ступорі, з такими не стикався і поки що не можу зрозуміти, знайти. До речі, цікавою особливістю американських упсів є ось червоний світлодіод збоку. Це діод, котрий показує пошкодження внутрішніх кіл мережі. Якось так, якщо читати розшифровку. Як воно працює, я не знаю, чи залипання реле, чи неправильне заземлення, але якось так воно працює і окремо індикує, незалежно від роботи самих пристроїв. В цьому вже хтось виламав бузер, теж йому заваджав шум, і кидається в носа запах специфічний, не то парфуми, не якось, не то якась зараза. Запах хімічний і дуже стійкий. Це навряд чи парфуми власників. Тим більше, що окремі упси, ну окрема партія, напевно, пахнуть одинаково. Я думаю, що це на кордоні йде якась хімічна обробка для того, щоб ніякі жуки, черв'ячки не вижили при перетині кордону. Але то не точно. Можливо, ви щось про це знаєте, то поясніть. Ще один цікавий момент. Ось цей упс замість захисту телефонної мережі має захист коаксіальної мережі. Були, напевно, регіони і місця, де інтернет передавався по кабельних мережах. І, відповідно, для таких регіонів використовувалися упси з захистом саме кабельних мереж, а не телефонних. В нас таке побачиш не часто, тільки один раз бачив щось схоже. Ще трохи космічних технологій.
От є така цікава штука з термоізоляцією. Перевіряю шлейф. Шлейф цілий, як новенький. Тут проблем нема. Помилка прихітера. сорок два ома є. З цією платою проблем нема. Все на місці. Це ставимо назад. Це знову представник космічних технологій, про які говорити вголос поки що не можна. Видав він помилку, а завтра презентація. І роби, що хочеш. От це головна плата, цікава така. Видно багато фотоелементів. Процесор від Texas Instruments. Тут є якісь цікаві мікросхеми з радіатором. І поки що мусимо збирати назад. А тут видно оптичні канали незалежні. Верхня робоча плата, запобіжники цілі, електромагніт, оптичне поле і прехітер. Якраз ось ця штука. Помилка по ній, але воно повністю робоче. Нагрівач верхній має фторопластову прокладку. Тут видніється термосенсор і додатковий запобіжник. Він в порядку, тут проблем немає. Опір відповідає нагрівачу, сам нагрівач плівкою. Тут проблеми нема. Ліземо до другого нагрівача. У нас ще є main sample heater, а не preheater. От, і проблема може бути і тут. Видно, що зразки десь протікали, є якась корозія на нагрівачі. Основний нагрівач теж плівковий. Ось така от друкована плата нагрівача на металевій основі. Видно попадання зразків, але воно не критичне. Прогорання, корозії немає. І є як мінімум два термодатчика, зараз треба їх видзвонити. Що воно таке, традиційно я вам сказати не можу, назвати його ім'я. Згадаю лише, що це теж біологічна лабораторія, направлена на виявлення типових патогенів, такі як сальмонела, ешерихія колі і тому подібні небезпечні бактерії. Працює воно на основі люмінесценції. В процесі інкубації вирощується на типовому для конкретного патогену середовищі культури і далі визначається його, її кількість. В результаті хімічних реакцій розгортаються ланцюжки Д Н К конкретного патогена і методом люмінесценції визначається кількість цього патогену в конкретному зразку. В другого пристрою з заводу брак невеличкий, не працює застібка, пружина неправильно змонтована. Десь заїдало. Але щоб добратися до пружини, треба повністю розібрати весь механізм. Я трохи в шоці, якщо чесно. Всього-навсього неправильно сформована пружина, а створила стільки проблем. Тепер добре. І залишилося теплоізоляцію назад змонтувати всю. Ставимо ще sample holder. Сюди зразки поміщаються. Нагрівач вже є.
Кинули. Тепер фіксується. Іде тестування. Видно, що оба нагрівачі працюють. Чекаємо завершення діагностичного тесту. А ось і результат. Самопровірка завершилася успішно. Тепер можна видавати.